Коли Бог дивиться на вас, він бачить вас так, наче гріха ніколи не було. Приєднати сьогодні до Кента Копленда на передачу переможного свіручу, коли він розкриває, як любов отця проявляється через його благодать і його співчуття. А ось і Кент Копленд. Бог викликає в мені і бажання, і дію за своїм вподобанням. за своїм вподобанням. слава Богу, я сказав, Господи. Ти знаєш, я хочу хотіти. Я багато разів молився так раніше, але тоді, слава Богу, я усвідомив, що Він в мені викликає і бажання, і дію за своєю доброю волею. Він викликає це, слава Богу, і я сказав, дякую тобі, Ісусе, Бог в мені викликає зараз, і тому я хочу хотіти. Це все змінило. Отже, Бог всередині нас. Ісус сказав: це Отець в мені. Він творить діла. І я хочу знову зв'язати це разом. Давайте повернемося туди, де ми це читали. Ми тут, в посланні до Филипян, не закривайте тринадцятий вірш другого розділу. Але тут, в Євангелії від Івана, я хочу прочитати з 14-го розділу і знову посіяти це в наше мислення. Хіба ти не віриш? Що я в отці, а а отець в мені? Так, Ісусе, ми віримо. Слова, які я говорю вам, говорю не від себе. А отець, який перебуває в мені, то він чинить ділаці. Чому він не сказав слова, які я говорю вам, Говорю не від себе, а отець, який перебуває в мені, він він говорить слова Слова і справи однакові, тому що це отець який всередині, Дух Божий, Слово Боже, приносить. І мене не турбує, наскільки надприродне це повинно бути. Ось як Ісус зробив в своєму служінні. Я говорю тільки те, що я чую, говорить мій отець. І я роблю тільки те, що я бачу, мій отець робить. Отець, який в мені, це він творить ці діла. Отже, таким чином, Бог всередині, а не десь далеко. Ми читали в шостому розділі другого послання до Корантян, де він сказав: Я буду жити в вас, я буду ходити в вас, я буду вам Богом, я буду вам отцем, і ви будете моїми синами і дочками, каже Господь. Про що він говорить? Я там, я живу в вас, я ходжу в вас, я там постійно 24 години на добу і вам потрібно зосередити свій розум на цьому і роздумувати над цим, і оновлювати свій розум стосовно того, що він там прямо зараз постійно. Коли ж прийде він, дух істини, він наставить вас на всяку істину, бо не від себе буде говорити. 16 розділ Євангелія від Івана і ми читали вчора. Але буде говорити те, що почує, і майбутнє звістить вам. Відмогу візьме і звістить вам. Тепер давайте повернемося до книги Филиппіан. Ось є. я побачу це тут, тому що Бог викликає у вас і бажання. І чин за доброю волею своєю я взяв це прямо із цієї сторінки. Я вклав це в свої уста, і я тримав це перед очима. Я вклав це в свої вуха, і кожна думка, яка у мене була, але знаєте, ви знаєте, як ви це робите? Того ранку я закінчив молитися і зайнявся чимось іншим. Я не проповідував той день. І раптом в моєму розумі промайнула думка. Що саме Господь сказав мені робити? Я не хотів цього робити. І здавалося, що це Це просто одна думка. Господь сказав мені це робити, але я не хотів цього робити. О, я не хочу цього робити. Ні, ні, ні. -ні. Нехай першим буде це. я просто зупинився і сказав: дякую тобі, Господи. Хвала Господу, я знаю, що ти в мені. Я знаю, що ти викликаєш в мені і бажання, і чин, і дії, і бажання, і дії. І я почав говорити це голос. Я не чекав, коли до мене прийде чергова думка про це, щоб робити це знову. Я просто почав говорити це. Я взяв це за правило і практикував протягом всього ранку. Слава Богу, Бог мені. І він викликає в мені і бажання, і чин за доброю волею своєю. Слава Богу. І потім до мене дійшло. Це Бог. це Всемогутній! Ви чули, хто? Всемогутній викликає в мені і бажання, і чин. Слава Богу. Так, амінь. Амінь. Бог в мені викликає бажання. І я хочу. Слава Богу, я хочу. І щоразу, коли я говорив я хочу, це просто підстрибувало всередині мене. Я хочу, слава Богу. Я хочу. Я хочу хотіти. Я хочу. я хочу. Я хочу. Ви чуєте мене? В мені є бажання і дії. І послухайте, що сталося. Я говорив це і був просто захоплений цим. Це Бог в мені. Що відбувається? Я починаю думати стосовно того, що всередині мене живе Бог. Той самий Бог, який сказав мені робити це, він не десь там далеко на небесах. Він був мені, коли сказав робити це. і він, знаходячись мені зараз, працює з моєю волею, формує мою волю, пристосовується до моєї волі з тим, щоб прийти в його присутність і його наміри. Я чув це від брата Кейта Мура. Він говорив про те, як формуються чи виготовляються, наприклад, різні частини автомобілів чи ще чогось. Вони беруть лист сталі, поміщають його під прес, прес опускається і справляє на сталь тиск. І коли прес піднімається, ви отримуєте крило автомобіля. ще недавно то був просто лист металу. Але після того, як він побував під пресом, він став крилом. І я бачу це так. коли я говорю, я бачу. Ви знаєте, про що я говорю? Я бачу, як моя воля лежить під тим формовочним пресом. І я бачу, як рука Божа і Слово Боже справляють тиск на мою волю і формують її. І коли той прес піднімається, подивіться на це. Це воля Божа. Це і моя воля. Так, але це воля Божа. Так, але це і моя воля. Так, але це воля Божа. Вони є одним і тим самим. Амінь. Я маю лише його волю. І якщо моя воля намагається кудись ухилитися, я кладу її туди і справляю на неї тиск, певний тиск. Слава Богу. Це те, що відбувається зі мною. і я стаю тим, хто думає, що всередині нього живе Бог. І наступний крок був просто вибуховим. Дозвольте мені трохи сповільнитися. Пройшло кілька днів. Минуло пару тижнів, і я це говорив. І коли це стає вашим способом мислення, іншими словами, ваш розум оновлюється. Тому що ви думали над цим. Ви приймаєте Божу думку Його Слово. І вибираєте говорити їх, тому що Бог викликає у вас і бажання, і чин за доброю волею своєю. Амінь. Я хочу. І до мене приходить якась інша думка, і я повертаюся до цього. Ні, ні, ні. -ні. Я беру цю думку, тому що Бог викликає в мені і бажання, і чин за доброю волею своєю. Слава Богу, і я хочу, і зроблю це. Я говорю і говорю це. І щоразу, коли приходила така думка, я просто. Ні-ні. Що ж я роблю? Я скидаю один задум і беру слово Боже і цілеспрямовано прокручую в мисленні саме Його. Я вибираю Слово Боже, прокручую його в своєму мисленні і говорю його. Я вибираю його. Прокручую своєму мисленні і говорю його. Якщо я думаю, я відчуваю в тілі занадто синий біль, щоб йти робити те, що Бог сказав. Ні, ні, ні. ні Я скидаю цей задум і вибираю наступне: Бог викликає в мені і бажання, і чин, і я роблю це, розумієте? І це так продовжувалося, і продовжувалося з дня у день, з дня у день. І минуло кілька днів, минуло пару тижнів, і я продовжував це робити. І чим довше я це робив, тим яскравіше здавалося, воно ставало і починало більше текти. Але послухайте ця думка. І з часом ви помітили з роками я помітив, що особисто мені потрібно близько двох тижнів, щоб у мене з'явилася звичка так думати про щось. Вимагається близько двох тижнів слідувати цьому процесу щоб нарешті позбутися чогось. приблизно через три тижні, через два тижні, з половиною, три тижні, все, все цього більше немає. Вимагається приблизно стільки часу, і до мене прийшла така думка. Я просто сказав голос: ні, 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 ні Бог працює мені, він працює мені зараз, викликаючи і бажання, і чин за доброю волею своєю. Тому я все можу робити у Христі, який зміцнює мене, і здавалося, той інший вірш просто приєднався до цього і вийшов разом з ним. І я сказав це ще раз. Бог викликає в мені і бажання і дії за доброю волею своєю. Тому я все можу у Христі, який зміцнює мене, так бачите, що сталося? Кажу вам: що відбувається? Дух Божий працює. коли це відбувається, з вас починають текти інші місця писання? Це вплинуло на вас, і ваш розум оновився. Слава Богу. На іншому рівні. Отже, пам'ятайте. Я займався не зціленням свого тіла. Я займався вказівками, які дав мені Бог. А що сталося? В процесі цього мені почало діяти відкриття. Я почав чути і бачити деякі речі стосовно прийняття мого зцілення, які я не зробив, а їх потрібно було зробити. І деякі речі, які активізували віру в мені. Проблеми в моєму фізичному тілі. Амінь. Тому ви можете зараз бачити. І ми підключили ще одне місцеписання. Тим, хто любить Бога, тим, хто покликаний згідно його волі, все діє на добро. А раз це буду я. Люди говорять: ну, знаєте, брате Коплан, я злабав ногу у чотирьох місцях, але мені все діє на добро. Це зовсім не те, про що говориться місцеписання. Там навіть не згадується робота дьявола, чи ще щось погане. Це писання йде в контексті вчення про служіння Духа Святого і того, що Дух Святий, Бог всередині нас, зміцнює нас у наших слабостях. Бо це грецьке слово перекладається як зміцнює, це фактично кілька слів. З'єднаних разом. В нашій мові потрібно з'єднати кілька слів, щоб сказати те, що сказано тут у грецькому оригіналі. Там говориться, він допомагає нам. Він разом з нами протистоїть. Ось ці три слова. Він разом з нами протистоїть нашим слабостям. Отже, ось що відбувалось. По мірі того, як він працював тут, у посланні до Филиппіан 2,13 і 4.13, я все можу у Христі, який зміцнює мене. По мірі того, як це діяло і робило свою роботу, по мірі того, як я робив це, робив інші речі. Це слово працювало в мені. Це слово працювало в мені, оновлювало мій розум, не даючи мені пристосовуватися до цього світу, але перемінюючи мене оновленням мого розуму, щоб мені пізнавати досконалу волю Божу, слава Богу. Так, це працює. Але тим самим це відкрило двері для того, що Дух Божий намагався сказати мені в першу чергу стосовно турботи, про цей його фізичний храм. Амінь. Я не розумів цього як слід, але рухаючись у цьому, що він робить? Він викликає і бажання, і чин. Амінь. і що сталося далі? Коли я став. Отже, дивіться, Я ходжу, я займаюся щоденними справами. Він ходить в мені. Він ходить в мені. Він працює в мені. Це Бог в мені. Бог, в мені, працює. Бог в мені працює. Бог в мені працює. Це Бог творить. Діалаці, що він зробив? Він дав мені слова, щоб я говорив їх. І коли я говорив їх, Бог викликає в мені і бажання, і дії. А потім він дав мені і інший вірш. І Я знав той інший вірш. Боже мій, я проповідував це майже 50 років. Хіба ви думаєте, що я не знав той вірш? Там лише одну сторінку перегорнути. Так. Але цієї миті раптом він через відкриття приєднався до того, що сталося. І я схопив це. І я сказав це, і він зробив це. Амінь. Слава Богу. Отже, віра вірить, що Бог в мені зараз. Віра. Вірить. Ну так, брате Копленд, але знаєте, я просто. Я знаєте, я просто. Ні ні ні, ні. не говоріть мені цього. Не робіть цього. Вірте, що коли примножується гріх, благодать примножується набагато більше. Зверніться до цього. Я не знаю, чи ви спіткнулись і заплутались, а хто не спотикався? Я вам скажу хто Ісус. І Він єдиний, хто не спотикався. Але Бог дозвольте мені дати вам коротке, потужне визначення благодаті. Благодать це переповнене любов'ю, бажання Бога ставитися до вас так, наче гріха ніколи не було. Ставитися до вас так, ніби ви ніколи в житті не грішили. скажу вам, це надзвичайно свято. Благодать Божа, така дивовижна і чудова, Його милість навіки, навіки. Це гріховна свідомість ходить і повсюди говорить, так, але знаєте, я просто припиніть думати про себе і почніть думати про Ісуса. Почніть думати про небесні речі, про небесну благодать Божу, про небесну праведність Божу, святість Божу, про те, що всередині вас живе Бог. Небеса всередині вас, вони роблять цю роботу, Бог всередині вас, Він робить цю роботу. Амінь. Тому, якщо ви усвідомлюєте це, покайтеся одразу ж, не відкладаючи на потім. Просто скажіть: дякую тобі, Господи. Слава Богу, я приймаю моє прощення. Амінь. Я отримую моє очищення від всієї цієї неправедності. І твоє слово говорить: ти вірний і праведний. Ти вірний і праведний, пробачити мені кожен мій гріх і очистити мене від всієї неправедності. Очистити мене від всієї неправедності. Амінь. І скажу вам слава Богу. Ви стаєте тим, хто думає про праведність. Ви стаєте тим, хто думає про те, що ви зцілений. Хопіться за це. Я не хворий, який намагається змусити Бога зцілити мене. Ні, ні. Ні. Це хибне ставлення. Воно не є істиною. Біблійна істина в тому, що ви є зцілені. і сатана намагається забрати у вас ваше здоров'я. Амінь. І коли ви це усвідомлюєте, ви починаєте говорити ні. Слава Богу, я зцілений. Я зцілений, я в Христі Ісусі. І я зцілений, слава Богу. Ви стаєте тим, хто думає про те, що Він зцілений. Але кажу вам: чим сильнішим це ставало, тим могутнішим це ставало. І тим більше я захоплювався цим. Слава Богу. Ви постійно роздумуєте про те, що всередині вас живе Бог. Коли ваш розум оновлюється, це прямо тут, у посланні до Фелеп'ят. Нехай ті самі думки будуть у вас, як і в Христі Ісусі. Він, бувши образом Божим, не вважав за. Захват бути рівним Богові. Він не вважав, що це щось, що принижувало велич Божу, велич Бога, святість Бога, Бути названим рівним йому, бути його сином. Інші люди так вважали, і фактично вони вбили його за ці слова. І вони будуть намагатися чинити з вами і зі мною таким же чином. Але якщо ми будемо слухняні Слову Божому, він, будучи. У вас мають бути ті самі думки, те саме мислення, яке було і у Христі Ісусі. Зауважте, ви маєте дозволити йому бути. Воно не приходить само по собі природним чином. Ні, воно мало прийти надприродно. Ви повинні вибрати це слово і говорити його. Отже, він, будучи образом Божим, не вважав за захват бути рівним Богові. Тобто, я не вважаю за захват бути і називатися співспадкоємцем з Христом Ісусом, дитиною Божою, Сином Божим у Христі Ісусі. Слава Богу. Я не вірю, що це віднімає щось від Божої святості. Я не думаю, що це краде і віднімає у нього його положення великого і святого Бога. Ні. Коли грішник дізнається, що милість Божа навіки, слава Богу, Алілуя, І починає вірити тому, що говорить Слово Боже. Я вірю цьому незалежно від того, чи відчуваю так чи ні. Я вірю незалежно від того, чи бачу якісь речі чи ні. Я вірю цьому, бо він так сказав. Амінь. І коли ви ходите в цьому і дозволяєте своєму розуму оновлюватися, ви вхоплюєте це. Отже, в ім'я Ісуса, як служитель Євангелія, Ісуса Христа, я служу вам цим сьогодні. І я говорю слово віри. Будьте наповнені духом живого Бога в ім'я Господа Ісуса Христа. Будьте зроблені цілісними Його Словом і Його силою. А тепер віддайте Господу хвалу і подяку за це. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую тобі, Господи. Кенне та Глорія Коплен дають більше, ніж всі інші люди, яких я коли-небудь знав. І сьогодні вони хотіли подарувати вам цю книгу. Мрійте і говоріть на підставі Слова Божого, і дозвольте вашій вірі діяти. Це чудово, це дуже хороша порада. Дозвольте Слову Божому формувати ваш спосіб мислення. Дозвольте Слову Божому визначати слова, які ви говорите. І дозвольте Слову Божому берегти вас твердими у вірі, твердими у відкритті про те, як сильно він вас любить. Зараз, друзі, не час повільнюватися. Час, в який ми з вами живемо, це час бути цілком впевненими і жити, і ходити вірою з допомогою Слова Божого. Це час провести в дію благословіння Боже в нашому житті. запустити план Божий у вашому житті, у вашій сім'ї, у вашій роботі, у церкві, у вашій країні. Це ваш час. І не дозволяйте тому, щоб благословіння Боже оминуло вас. Майте до Нього доступ. Вхопіться за нього, мрійте і говоріть на підставі Слова Божого. І дозвольте вашій вірі діяти. Зайдіть на наш сайт в інтернеті ксем.оркю. Там ви можете знайти передачі і інші матеріали, які абсолютно безкоштовно ви можете завантажити їх для себе. І хороша новина, що Слово Боже говорить в Євангелії від Івана 16.13. Ісус сказав Дух істини, Дух, який несе істину, наставить вас на всяку істину. І я вірю, що це буде потужний час у Слові Божому. Вам потрібно вхопитися за це, що Господь говорить через мого дідуся, брата Копланда, що Він говорить через різні служіння по всьому світі. Давайте приймемо це і по його благодаті будемо виконавцями слова, яке чуємо. Амінь. Це Джеремі Пірса нагадує вам, що Бог любить вас, і ми любимо вас. І Ісус є Господь. Ісус бажає, щоб кожен у тілі Христа ходив вірою, жив вірою і проголошував слово віри на роботі, на вулиці, всюди. Якщо ви запитуєте, яка ваша доля і призначення в житті, ви призначені перетворюватись на образ Ісуса. Дивіться переможний голос віруюча з Кеннетом і Глорію Коплен з понеділка по п'ятницю.